Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. Ми не робимо тут фізичних вправ, не лякайтеся, хоча треба робити і фізичні вправи. У політичній ранковій зарядці ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, 14 травня, у середу, зранку говоримо про наступне. Президент Бразилії Лула да Сілва закликав Путіна, він сказав, що він закличе Путіна зустрітися з Володимиром Зеленським у Стамбулі щодо припинення війни в Україні, щодо переговорів із Зеленським. Побачимо, яка буде реакція на цей заклик тепер і президента Бразилії. Дональд Трамп, перебуваючи в Саудівській Аравії, заявив про зняття санкцій із Сирії, які були введені проти режиму Башара Асада, який був тепер повалений. Він має мати коротку зустріч з тимчасовим президентом Сирії Ахмедом Аш-Шараа. І заявив Трамп, що він дає шанс Сирії стати великою. Це, до речі, стало певним сюрпризом. У Саудівській Аравії було підписано стратегічне економічне партнерство на суму у 600 мільярдів доларів між США та Саудівською Аравією. Зустріч проходить дуже добре для Трампа. Мухаммед бін Салман, фактичний керівник Саудівської Аравії, дуже добре, тепло його приймає. Ну і також Трамп заявив про історичний оборонний контракт, найбільший в історії. Контракт на суму 142 мільярди доларів Саудівською Аравією. Там буде передбачено закупки оборонного різного озброєння, зокрема і протиповітряної оборони, і ракет, морської безпеки, там і системи зв'язку. Макрон вчора був на французькому телеканалі ТФ1, там понад 3 години була така довга політична програма. Він спілкувався із французами різними, які там різного соціального рівня. Ну і він там почав говорити про проведення референдуму щодо економічних, соціальних і інституційних змін там у Франції, якщо парламент не прийме відповідні рішення. Ну, як пише іноземна преса, в такий спосіб Макрон, який втратив останні місяці популярність у себе у Франції, хоче повернути своє лідерство, хоча ставлять, ну, під сумнів таку можливість це зробити. Ну, Макрон є нашим близьким, добрим другом. Сподіваємося, що в нього все вийде. В Албанії вчора, вівторок, заявили про результати парламентських виборів, які відбулися у неділю. Про це зробила Центральна виборча комісія. Ну, згідно цих результатів, правляча соціалістична партія прем'єр-міністра Еді Рами набрала понад 52%. Ну і його постійний одвічний опонент, з Демократичної партії Салі Беріші заявив про там зловживання, порушення і так далі. Ну, хочу нагадати, що ми з вами про ці вибори говорили у неділю, і там от якраз Салі Беріші заявляв так впевнено, що от якраз під час виборів, що це останні години при владі Еді Рами. Хочу нагадати, що це він вчетверте стане прем'єр-міністром Албанії. Ось такі новини сьогодні на ранок я хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!